На жаль, погода не сприяє, щоб показати, наскільки крутий цей колір, білий перламутр. Але тим не менш знімаю для вас відео, щоб довго не тягнути і запропонувати вам такий автомобіль. Це KIA NIRO 2020 року випуску. Приїхала з Нідерландів з аукціону з чесним підтвердженим пробігом 162 тисячі кілометрів на батареї 64 кВт. Вже в рестайлова модель, яка має трифазний порт зарядки. Замінені ліхтарі на LED. Гума в нас Pirelli. Вся в оригіналі по кузові абсолютно, без жодного підкрасу, без м'ятин, царапин, на безключовому доступі. Повний електропакет. VIN-код для перевірочки. Практичний комбінований салон. Шкіряне кермо з підігрівом. 162 тисячі, як я казав, вже оригінального пробігу. Є в нас підігрів сидінь, підігрів керма, задній парктронік, клімат-контроль, тепловий насос, широка вже мультимедіа. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Машина чистенька, збережена. По пластику царапин немає від слова зовсім. Гума Pirelli по кругу 2025 року випуску. Це в нас де всесезонка. 17-ка в дуже гарному стані. Ну, фактично нова, бо це 25 рік випуску. Вже оновлені задні ліхтарі. Є камера заднього виду. Парктронік, полочка, подовжувач для станцій, домашня зарядка. Автомобіль знаходиться в місті Тернопіль, вже розмитнений, сертифікований і готовий до обліку на першого власника. Є вся сервісна історія, пропечатана до 155 тисяч кілометрів. Два ключі, митна декларація. Ціна її на старті складає 18 300 доларів, плюс можливий торг. Так що телефонуйте і не прогавте цю супер пропозицію.